Друзі, всім привіт! Зараз ми ось в такому будинку знімемо для вас квартиру сто сорок п'ять тисяч сто п'ятнадцять квадратів. Це в нас ГРАУ, хто знає ось цю заправочку і ось одразу близько дорога, яка веде нас до моря. Що важливо, в цій квартирі є паркінг і можна трошечки говорити про ціну. Друзі, квартира сто сорок п'ять тисяч сто п'ятнадцять квадратів. Це в нас близько ГРАУ, тут три спальні та два санвузли. Поїхали дивитися в вітальню. Ось така вітальня, дуже багато місця. Так, все, що ви бачите, все залишається. Хороша зона. Маємо дивани, маємо тут кондиціонер. Також квартира з гаражом, що важливо. Маємо тут вікно, яке виходить ось нашу вулицю. Також тут ми маємо балкон ось такий. І поїхали далі. Покажемо вам кухню. Ось така кухня. Подивіться, вона велика. Маємо окремо ось такі робочі поверхні. В принципі, гарнітури в порядку, ще можуть прослужити. Тут ми маємо плитку, так, умивальник. Бачите, місце на холодильник і невеликий господарчий блок. Ось така господарча зона у нас. Поїхали далі. Далі по коридору. До речі, хочу сказати, по ремонту все в порядку, стіни в порядку, можливо, потрібно замінити якісь меблі або доставити і все. Санвузол, ось така у нас плитка. Маємо умивальник, маємо тут унітаз, біде і ванну. Тут два санвузли, теж по ремонту без проблем. Поїхали далі. Спальня. Маємо тут якийсь матрас, маємо тумбочки, звичайно, можливо, потрібно буде ліжко, монтовані шафи і вид з вікна в патіо. Поїхали далі. Наступна спальня. Вона головна, ми тут маємо ось таке двоспальне ліжко. Також ми маємо кондиціонер навпроти. Монтовані шафи, їх дуже багато, місця вистачить. Вікна виходять в патіо. І санвузол з цієї спальні ми бачимо, є унітаз біде, є вікно поміняне, все в порядку, плитка, також умивальник і ось така ванна закрита. В принципі, теж проблем по цьому санвузлу немає. І тут ми маємо ще одну спальню. Маємо якусь тумбочку з монітором, просто комп'ютерний стіл. Так, бачите, по ремонту все є, можливо, де-не-де якісь нюанси тут в цій спальні потрібно перефарбувати, але в принципі в порядку. І вікно велике, яке виходить у нас в патіо.